п'ятого вересня відзначається Міжнародний день благодійності. Заснований він ООН і щороку відзначається п'ятого вересня. В Україні набув чинності закон про благодійну діяльність та благодійні організації у дві тисячі тринадцятому році. сімдесят відсотків українців хоча б раз на рік жертвують кошти на доброчинність. В Шосткинській громаді благочинна справа стала невід'ємною частиною життя для багатьох людей – волонтерів, студентів, учнів, педагогів, підприємців. В наш час це вкрай важливо, адже війна потребує постійних донатів на автомобілі, екіпірування та дрони, які мають на меті наблизити перемогу. Як ставляться шосткинці до благодійності та чи виступають вони у ролі донаторів на потреби Зе Ес У, ми поцікавилися у них самих. Скажіть, будь ласка, коли-небудь долучалися до благодійної діяльності, чи вважаєте сьогодні цю справу важливою для України?
Ну, благодійність – це хороша справа, тим більше зараз во время війни. Ну, да, долучались, допомагали ми в начале війни, в'язали носки для наших.
Постійно долучаюся до благодійності. Це важлива справа, і кожен потрібно, щоб кожен вкладав свою лепту в цю справу. Тобто для наших військових, для тих, хто постраждав під час війни, постійно потрібно докладатися до цього. Хто грошима, хто чим зможе, хто продуктами харчування, хто одежею. Тобто це велика справа.
Долучався і вважаю потрібним, сам військовослужбовець, і вважаю, що без допомоги наших е, співвітчизників і наших людей ми нічого не доб'ємося.
Ну, на мою думку, це важливо не тільки сьогодні, а завжди було важливо допомагати, якщо маєш таку можливість, бо завжди є ті, які потребують допомогу, а зараз, коли настала війна, таких людей ще більше.
Дійності коли-небудь.
Долучалися.
А як саме?
Ну, от кому потрібно було гроші там діткам, то давали гроші.
Я вважаю, що важливо, і взагалі ми всі повинні допомагати, і я долучалася до таких справ обов'язково, і допомагала і стареньким людям, і діткам, і З С У зараз це актуально, ми всі працівники на роботі і вдома допомагаємо обов'язково.
Дуже потрібна. Долучалася, але я... це було так, мабуть, спонтанно, оці долучення.
А кому допомагали?
Допомагала і дітям, допомагала і дорослим, і допомагала нашим воїнам. Оця доброта наша внутрішня повинна бути у кожнім, у кожній людині. Тоді буде у нас все лад і клад в нашій країні.
В це свято ми рекомендуємо зробити добру справу, пожертвувати кошти на допомогу внутрішньо переміщеним особам, допомогти зі збором військовим. Також можна віддати речі на благодійність, сходити в притулок до тварин та подарувати їм увагу та час. Роблячи добро, ми його поширюємо, тож давайте не зупинятись. Разом до перемоги.